Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, відбулася перша прес-конференція перед майбутнім титульним поєдинком між Девіном Хейні та Реджисом Прогрейсом, які зустрінуться на рингу 9 грудня в Чейз-центрі Сан-Франциско. Розпочав захід промоутер Едді Хірн. Багато хто вважає, що чоловік ліворуч від мене – це людина з потужністю 140 фунтів. Реджис Прогрейс прагне залишити своє ім'я серед найкращих бійців у цьому виді спорту. Але чоловік праворуч від мене був неймовірною енігмою протягом останніх кількох років. Він вирушив до Австралії, щоб скинути беззаперечного чемпіона світу в легкій вазі Джорджа Камбососа не один раз, а двічі, перемігши його в матчі реванші. Потім він повернувся у великому бою за платою за перегляд і побив Ломаченка. Нещодавно незаперечний король у легкій ваговій категорії прагне піднятися вгору та стати чемпіоном світу у двох дивізіонах. Ми почнемо з розмови з обома членами команди. Після цього між тренерами боксерів виникла словесна перепалка, в якій вони намагалися задіти заживе один одного. Хейні старший запитував про те, який план у них був і наскільки команді Прогре було важко влаштувати бій. Зі свого боку, тренер Прогре сказав, що Девін Хейні постійно бігає від усіх і не має справжніх перемог. В свою чергу Хейні старший сказав: «Дякую всім за те, що прийняли нас. Ви знаєте, ми з нетерпінням чекаємо на цей день. Це було дуже довго. Багато дітей, які мають такі ж риси, губляться у вогні, і я б не хотів, щоб це сталося з моїм сином, тому я взяв його до Лас-Вегасу, щоб отримати кращу нагоду. Ми отримали шанс, Мейвезер нам показав той позитив, потім ми об'єдналися з Едді Хірном, і це стало стратегічним кроком, підписавши контракт, адже Едді знав, що у Девіна є туз в рукаві, і він не відмовляється від жодного бою. Після цього виступив тренер Прогрейса. У нас тут немає нашої повної команди. Де твій головний тренер? Ми навіть не бачили тебе раніше. Тихо, тихо, решти нашої команди тут немає. Ми хочемо подякувати Бенджі Бі за те, що він створив цей матеріал для просування. Ми також хочемо подякувати Марлону Джонсону за участь у цих переговорах. І угода полягає в тому, що світ боксу зовсім не віддав належного Реджису Прогрейсу. Він найкращий у першій напівсередній вазі, він нокаутував людей, ми отримали 29 перемог, 25 нокаутів, що багато про що говорить. І тут ми маємо Девіна Хейні, який не бився. Хейні провів 30 боїв, він нокаутував 15 бомжів, він програв Ломаченку, він нічого не міг вдіяти з Джо Діасом, він підкрався і перейшов через Камбососа. Вони як грифи, вони сидять і чекають, поки хтось зробить помилку. Тому те, що ми показали в Новому Орлеані, не було чудовим виступом, але ми виграли бій. Тому Хейні приїхав до Нового Орлеана і думає, що його чекає легка перемога, але цього не станеться. Тебе обдурили, брате, перевір свій рекорд, ти нікого не нокаутуєш, приходь 9 грудня і побачиш. Ти легкоатлет, дитино, ти бігун, ти бігун. Ти бігав всю свою кар'єру, чого ти не бився з Шакуром? Я згадую Шакура, він ухиляється від мене. Ти навіть не згадуєш ім'я Танка. Я згадую Танка, відколи мені було 18 років. Забирайся звідси, ти щойно потрапив у бокс чи щось таке?
Після цього вони ще деякий час поливали лайном один одного, а потім виступив Прогрейс, який весь цей час сидів та мовчав. Хейні прийняв цей бій, і я поважаю його за це, тому ми зараз тут. Тут занадто багато чого відбувається. Я прийшов сюди не заради цього, але так, я радий, що він прийняв бій. Я радий, що ти прийняв бій, брате. Дякую всім за грудневу ніч. Прогрейс також висловився про те, чи вважає він, що Хейні навмисно створив собі чистий послужний список без поразок. Я не намагаюся нікому влізти під шкіру, це те, що я роблю. Я просто думаю, можливо, він не отримує поваги, на яку заслуговує. Я відчуваю, що він міг це отримати, він міг піти легким шляхом зараз. Я чув якесь лайно, але для мене це не має значення. Я бився з ним, мені байдуже, це я і ти. Зараз я дивлюся на нього, тому мені байдуже на все його минуле лайно. Я дивлюся на нього зараз і з нетерпінням чекаю. Я вірю, що маю силу перемогти будь-кого, але я не хочу говорити зайвого. Думаю, ти будеш здивований моєю майстерністю, адже я працював над своєю дупою з усіх сил, брате. Я був у Лас-Вегасі, тренувався, спарингував, роблячи все це лайно у Техасі, спарингуючи давним-давно. Отже, це не буде боротьбою між навичками та силою, це буде боротьба між навичками, і в цьому бою я хочу показати людям свій скіл. Очевидно, у мене також є сила, але це буде протистояння навичок. Якби я розбив Зоріллю за два раунди, а ти точно прийшов розвідати, якби я вибухнув і переміг за два раунди, то я не думаю, що ти був би зараз тут. Щодо Девіна Хейні, то йому дали слово, підкресливши, що Прогрейс ставився до нього з повагою, якої не було від його команди. Я вдячний за те, що займаю цю позицію, ця мрія здійснилася, це величезний бій для боксу, величезна можливість для мене. Я завжди мріяв стати чемпіоном у двох дивізіонах. Я щасливий, що можу тримати свої титули, кинувши виклик Реджису Прогрейсу, найкращому хлопцю у першій напівсередній вазі. Я покажу йому, що я на іншому рівні і я найкращий, я в захваті від цього, думаю, що це буде бій із феєрверком. Я зловив Прогре набагато раніше, я вийшов на нього ще до того, як він навіть провів свій останній бій. Я не знайомий з тим чуваком, забув його ім'я, але я маю на увазі, що це був бій, який я хотів провести у першій напівсередній вазі. Якби я не міг провести один з найбільших боїв у легкій вазі, тоді Реджис був би наступним хлопцем у черзі. А він чудово виглядав, він виглядав так, як він виглядав, це не мало значення. Щодо місця проведення бою в Сан-Франциско 9 грудня, то це перший великий бій у Чейз-центрі, у районі Затоки за довгий час. І я щасливий бути тим хлопцем, який завжди казав, що збираюся повернутися сюди, і я збираюся принести великий бокс сюди, тож я вдячний за це. Після цього між командами знову відбулася лайка, і кожен з боксерів закінчив своїм прогнозом на бій. Я виб'ю з нього все лайно після конференції, він скаже, що я просто намагався продати бій, змусити людей подивитися бій, а я скажу, що не хочу нічого чути з цього лайна. Я ж казав тобі, що збираюся надерти зад 9 грудня, і я зроблю це. І завершив весь цей галас Прогрейс своїм прогнозом. Я збираюся зберегти свій пояс, от і все, я не віддам свій пояс, я обов'язково збережу його. Відчуваю, що зупиню його, я покінчу зі всім цим клоунським лайном, я покінчу з цим братаном. Побачимося в грудневий вечір, нехай ці бісові клоуни роблять те, що повинні робити. Хірн сказав, що йому сподобалося, а в команді Хейні додали, що єдиний клоун тут Прогрейс. Потім Хейні та Прогрейс встали та провели битву поглядів. Нагадаю, що цей та багато інших боїв ви зможете подивитися у нашому Telegram-каналі в описі під відео.
В доповнення хочеться відмітити той факт, що, схоже на все, слова тренера Прогрейса взяли за живе Девіна Хейні. Адже відразу після прес-конференції він послав попередження Джервонті Девісу та Шакуру Стівенсону, сказавши, що він зберіг пояси у легкій вазі не просто так. Хейні наголосив, що розподіл гонорару 75 на 25 було справедливим і 25% для Стівенсона були б гарними грошима, але він відмовився. Щодо Танка, то Хейні сказав, що в майбутньому їх бій може відбутися. Що ж, поки що це все. Напишіть, хто, на вашу думку, переможе у протистоянні Хейні Прогре, та чи буде насправді Хейні битися з Танком або Шакуром. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!